Усім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, це анонс івенту Арм Вітальня п'ять. І перш за все я б хотів вам представити пари, які будуть приймати участь на цьому івенті. Перший учасник першої пари – це Богдан Щурко, армреслер, який лише розвивається у світі армреслінгу, але тим не менш він вам може бути вже відомий як пан ведучий. Незмінний анонсер поєдинків з першого ж нашого івенту. Але крім того, Богдан ще є бронзовим призером чемпіонату Львівської області двадцять двадцять п'ять. Цей поєдинок стане для нього дебютом в армфайтах. І, думаю, буде поштовхом для подальшого розвитку. А протистояти йому буде Олег Синюк, спортсмен з більшим досвідом в армреслінгу, призером чемпіонатів Львівської області в різних вагових категоріях. І ще одним з його переваг є його досвід в участі в армфайтах. Друга пара – Роман Гайдучок та Володимир Нетребич. Про Володимира ви всі вже прекрасно все знаєте, тому повторюватись не буду, але цей матч стане матчем-реваншем для нього. А також спробую показати, що остання поразка була лише випадковістю. Роман Гайдучок також відомий як найсильніший фотограф Львова. Після тривалої реабілітації пробує відновити повноцінну спортивну кар'єру. І цей матч стане для нього справжнім випробуванням, так як часу обмаль, а опонент дуже серйозний. Третя пара – це вже успішні армреслери з різних вагових категорій. Денис Марко – молодий атлет, який не просто розвивається, а показує на практиці свої результати. Він впевнено виграв свій останній армфайт, тому більш ніж справедливо дати йому справжній виклик у вигляді Вислоцького Данила. Вислоцький Данило – це спортсмен спортивного клубу «Львівські леви», дуже титулований, який останні роки починає пробувати себе у категорії сіньор. Це титулований спортсмен, який неодноразово успішно виступав на всеукраїнських змаганнях. У тому числі він являється призером чемпіонатів України у категорії до дев'яноста кілограмів. Як ви бачите, на стороні Данила ще є перевага у ваговій категорії, але впевнений, від цього поєдинок стане лише цікавішим. Цей поєдинок буде відбуватися на ліву руку. Олексишин Юрій та Сангелевич Микола. Перший атлет міг вам запам'ятатися своїм класним армфайтом з Макухою Олегом на попередньому івенті. А другий – це спортсмен спортивного клубу «Львівські леви». Про нього я вже розказував трішки в одному з попередніх випусків. Але хочу нагадати, це дуже серйозний спортсмен, багаторазовий чемпіон України, а також переможець Кубку України. Крім того, це спортсмен з Львівських левів, і технічна складова цього спортсмена буде на найвищому рівні. Я особисто стояв з Миколою за столом і знаю, наскільки він сильний. Тим не менш, Юра набирає обертів останнім часом, тому поєдинок має вийти дуже конкурентним. Наступна пара – Вадим Савенко та Олексій Яцик. Я вже оголосив цю пару в одному з своїх попередніх прямих ефірів, Тим не менш, я впевнений, що ця пара заслуговує окремої уваги. Вадим – молодий діючий спортсмен та тренер, який успішно виступає на чемпіонатах України, Європи та світу. На останньому чемпіонаті світу у вересні Вадим посів третє місце. Більше про Вадима, його досягнення, силові показники, які є просто недосяжними для більшості атлетів, я розповідав в одному з попередніх відео. Закликаю його переглянути, якщо ви ще цього не зробили. Протистояти йому буде Олексій Яцик. Він впевнено переміг у попередньому армфайті і буде намагатися закріпити цей успіх у цьому армфайті. За чутками, Олексій навіть почав стабільно стояти за столом, щоб піднабрати форму до цього армфайту. Протистояння атлетів з двох різних вагових категорій, спортсменів, які домінували у своїй ваговій категорії у різний період часу, які дуже мають подібний стиль боротьби, але в той же час він все ж різний і відрізняється нюансами. Я впевнений, що цей поєдинок стане окрасою вечора і буде одним з найцікавіших і найближчих за цей вечір. Також повертається до нас після успішного виступу Макуха Олег. У близькій боротьбі він виграв свій армфайт в Олексишина Юри і до наступного армфайту казав, що буде ще у кращій формі. Я думаю, що ця форма йому буде потрібна однозначно, адже його опонентом стане один з найсильніших атлетів у категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів України Береза Іван. Це спортсмен з міста Тернопіль. Хто не знає, хто такий Береза Іван, то опишу трішки його заслуги. Багаторазовий призер чемпіонатів України, Кубків України, а також призер міжнародних змагань. Один з найбільш актуальних результатів – це виступ на чемпіонаті світу, який відбувся у вересні цього року, де Іван посів третє місце. Однозначно поєдинки за його участі запам'ятовуються, і думаю, його поєдинок з Олегом також має всі шанси стати одним з найбільш видовищних за вечір, адже обидва атлети не проти поборотися в затяжний крючок. Ну а прикрасою вечора має стати зустріч двох атлетів. Я впевнений, що ця зустріч буде цікава не лише армреслерам, а також поціновувачам інших силових видів спорту. Це спортсмени, які будуть лише пробувати себе в армреслінгу на вищому, більш професійному рівні. Це два стронгмени. З першим ви маєте бути вже знайомі. Це Павло Кордіяка, найсильніша людина Європи, елітний стронгмен, людина, яка швидше всього навіть не розімнеться вашою становою тягою. Це все про Павла. У мене є великий випуск, рекомендую глянути і дізнатися про цю легенду побільше. Другий атлет – це також елітний стронгмен Іван Мисковець. І хоча цей атлет з нижчої вагової категорії, але його перемоги говорять самі за себе. Ось вам неповний список турнірів, де Іван здобув перемогу. Кубок України з богатирського багатоборства, найсильніша нація Європи двадцять двадцять п'ять, Арнольд Класік Європ, Стронгмен двадцять двадцять чотири. Від себе хочу додати, що я завжди радий бачити спортсменів з інших видів спорту, а тут одразу два спортсмена світового рівня. Хочу подякувати обом атлетам за виявлений інтерес, а вам хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати атлетів, написати їм гарні коментарі, повідомлення з підтримкою, починати свій шлях у новому якомусь руслі – це завжди складна справа.
Ну а мейн-івентом стане зустріч двох іменитих спортсменів з вищих вагових категорій. Першим я назву атлета, якого ви вже бачили неодноразово на моєму каналі, це Тарас Серафин. Він успішно виступив на попередньому івенті. Однозначно, це спортсмен, який має боротися з найсильнішими армреслерами України. Його рівень підготовки, як технічний, так і фізичний, це дозволяє зробити. Опонентом ж для нього стане спортсмен з Житомирщини Сакало Артур. Я з Артуром зустрічався особисто багато разів на змаганнях і зміг відчути всю міць на собі. Та що я все про себе? Артур стабільно виступає на усіх змаганнях, де заявляється, вже багато років. За ці роки він багато разів вигравав чемпіонати України, Кубки України і давав бій найсильнішим атлетам України. Не виключенням став і останній чемпіонат України, де він вдало виступив і зміг перемогти на праву руку у категорії до ста десяти кілограмів. Ну і на кінець я б хотів додати ще декілька деталей щодо наступного турніру. Перш за все, ми хочемо додати ще одну дев'яту пару, і це буде пара за участі жінок-армреслерів. Ми хочемо залучити також і жіночу частину на цей івент. По-друге, місце проведення змагань не змінюється, але тим не менш ми плануємо зробити деякі зміни, які дозволять спортсменам більш зручно та комфортно виступати, а глядачам більш приємно дивитися за всіми цими поєдинками. Одна з головних змін, яка нас чекає, це прямий ефір. Кожен зможе подивитися це безкоштовно на цьому YouTube каналі, тому не забувайте ставити вподобайки і підписуватись, щоб не пропустити. А я вже тестую, щоб це можна було зробити на якомога вищому професійному рівні, щоб не було ніяких затримок, технічних проблем, проблем зі звуком і так далі. Хоч щоб ви отримали максимальне задоволення від цього івенту. Ну і на кінець лишилося назвати лише дату проведення змагань. Це буде двадцять восьме грудня. Щодо того, як попасти на івент, ми повідомимо згодом. Але ви завжди можете написати мені у приватні повідомлення або якось зі мною зв'язатися, і я вам надам додаткову інформацію, як це можна буде зробити. Тому наразі в мене все. Всім, хто дивився, дякую. Чекаю вас з нетерпінням на наступному івенті. Арм Вітальня п'ять, двадцять восьме грудня. Всім біцухи!